Відносно сьогоднішнього віча. Перш за все, ну, знаєте, після цих всіх виступів говорити, можливо, десь щось і важко. Питання, <clears throat> питання стоїть в тому, що ми зібралися сьогодні не говорити, земля – це саме болючий момент і, і, і питання всіх часів і народів, і всіх віків. Сусіди за, за межу билися, там, за надання, таке інше. Це дуже важливе питання. Діло в тому, що ми зібралися сьогодні на віче для того, щоб стабілізувати нормальну обстановку в селищі Глеваха, щоб не було протистоянь, щоб не було ніяких питань і там погромів і таке інше. Сьогодні питання стоїть в тому, що я нічого не маю проти пана Жеребцова. Сталося питання так, так, ну вибачте мене, за рішенням комісії шістнадцятого, номер шістнадцять, двадцятого листопада десятого року, якщо є рішення сесії про е, визначення там обрання, скажіть мені, будь ласка, нелегітимним голова пробув три з половиною роки. Прийнято, проведено двадцять шість сесій, тридцять чотири виконкоми. Прийнято вісімсот дев'яносто дев'ять рішень, в яких чотири тисячі звернень громадян, навіть більше. Півтори тисячі звернень виконкомів. Підписано, почекайте, я, я скажу, що, що почалося. Підписано, я не про те, я, я не тримаюся за владу, я вам чесно кажу. Якщо ви скажете, я, мені легше зберегти своє, мені легше зберегти своє здоров'я. Я не про те кажу. Послухайте, будь ласка, не переб... давайте, давайте нормально. Я не тримаюся за владу, я секретар селищної ради, я не голова. Я не голова, ще раз наголошую. При з моменту, під, з моменту підписання головою про відставку, згідно закону України і Конституції, я тимчасово виконую обов'язки. Я, так, так я вам і про що кажу, якщо Шепеленко не голова, тоді ці звернення громадян, рішення, акти права власності нелегітимні. Тобто, як далі працювати? Як далі працювати, скажіть, будь ласка.
По закону!
Чекайте. А оця вся громада, що стоїть тут, що кожного поставить, я нічого не маю проти пана Жеребцова. Абсолютно. Ми домовились, але попри тому, що двадцять першого числа на відеозверненні в, в інтернеті Валерій Володимирович чітко сказав, ми домовилися з ним, я, я тобто, заставив Шепеленка написати заяву про звільнення. Так було, Володимир Володимирович? Так було? Так було. Де пан Гребенюк? Ми з ним домовлялися, пан Притаманний, Гребенюк, пан Скочинський, пан Черниш депутат. Тобто я пішов на те, не те, що попросив, а зібралися в кабінеті депутати, сказали, Олександр, пишіть заяву про звільнення. Валерій Володимирович на відеозверненні, це всі бачили, чітко об'явив усім, що пан Шепеленко склав повноваження, виконуючий обов'язки Степаненко, печатка в нього і таке інше.
Йдемо на вибори, так було сказано. Так, є відеозвернення, є, є це все в інтернеті, все чітко показано. Я не про те говорю, я не тримаюсь за владу. І не хочу тої влади. Розумієте чи ні? Постраждають люди. Ви, постраж... Ви всі постраждаєте від того, що буде підпис стояти. В майбутньому, в май... в майбутньому діти, чи право спадщини оформляти, чи щось інше. Я, я ще раз пояснюю, я не тримаюсь за владу. Абсолютно. Є, є, вважаєте, що, ну, по-перше, на сьогоднішній право підпису немає, Валерія Володимировича. Розумієте? Не, не, що?
Коли Жеребцов виступав, мовчали!
Є стаття, сімдесят, стаття сорок два, стаття сорок... Є. Пан Кармазін, ви юрист, ви юрист, ви юрист. А далі що буде? Всі, всі рішення сесії куди йдуть? Куди громаду? Я не маю нічого проти Валерія Володимировича, абсолютно нічого не маю проти, розумієте? Є думка громади звернутися до Верховної Ради і провести перевірку повністю і депутатського корпусу, і селищного голови. Слава Україні!
Перевибори! Вибори! Перевибори! Перевибори!
Саконович, Саконович, одну хвилину. Е, Анатолій Тихонович, діло в тому, що, я так думаю, підтримати, всі рішення не приймає пан Шепеленко. Всі рішення приймаються радою. Радою. І якщо вони законні, ніхто їх не буде скасувати. Чия там підпис не стоїть. Чий там підпис не стоїть?
Народ требує перевиборів.